Виконком Борівської селищної ради. Внаслідок бомбового удару зруйновані перегородки, як бачите. Ну, по факту приміщення непридатне до використання. Вигнуті всі стіни. Зараз тут трошки небезпечно. Може впасти конструкція. Будемо сподіватися, що тут світла електрики немає. Вибачаю за картинку. По-іншому сюди пройти неможливо. Блядь. Борова, борова. Роз'їхалися повністю сходи. Будівля найімовірніше піддалася бомбардуванню. І це, я вам скажу, точно не ФАБ двісті п'ятдесят, це щось набагато потужніше. Можливо, ФАБ п'ятсот, який влучив просто в стіну, або ФАБ тисяча п'ятсот, який впав десь дуже поруч. Да. Борова — це зараз самі собаки. На кожному кроці покинуті тварини. Руський мір виглядає так. Український мир ніколи так не виглядав. Да, колись актова зала. Ну, або зала засідань. Це правильно сказати. Навряд чи скоро тут будуть якісь засідання.
Так, спробую піднятися на верхній поверх і буду спускатися. Судячи з усього, сюди десь і влучив снаряд, тому що тут все обсипане. Далі вже немає сенсу рухатись. От там і є окупанти. Не плутати. Ворог нашої держави споконвічний був, є і, на жаль, ще довго буде на північному сході від нас. Сьогодні, якщо не помиляюся, тисяча шостий день триденної війни, яка почалася з сімнадцятого століття. Як тут не згадати слова Богдане, Богдане, з ким ти підписав ту угоду?